Друзі, я задумав дещо дуже страшне, от мені реально дуже давно вже так страшно не було в житті, тому що піді мною дощечки з кроком дванадцять міліметрів. І це незвичайна практика і незвичайний день, тому що сьогодні сто вісім днів, як я кожноденно практикую на цвяхах від двадцяти до п'ятдесяти хвилин. Стою в основному на дощечках рівня любитель, десять міліметрів крок, іноді заходжу на дванадцятки, іноді навіть на дев'ятки. Якби пробую новий продукт, тому що я їх постійно створюю, постійно їх якби дегустую, так скажемо. От, і сто восьмий день, така сакральна цифра, і я вирішив відмітити цей день дуже незвичайною, важкою, складною, просто неймовірною складності практикою. Я думаю, що, можливо, можливо, сам рівень складності зможуть зацінити тільки ті, хто вже досить давно практикує цвяхостояння, а може і, і не тільки. Дошки з кроком дванадцять міліметрів, і я буду заходити однією ногою. І буду стояти на протязі сто вісім секунд на правій нозі, сто вісім на лівій. Ніякого секундоміру переді мною немає, є такі бусинки, сто вісім бусин, я буду їх якби як рахувати приблизно, приблизно мої такі унікальні секунди будуть. Ну, я думаю, що десь приблизно сто вісім секунд буде, майже дві хвилини. В чому складність цієї практики, друзі? Перше, це баланс. Для того, щоб був баланс, я однією рукою буду притримуватися за стіну, щоб не впасти, тому що дійсно дуже травматична практика. Коли в мене був сімдесятий день цвяхостояння, я заходив однією ногою на крок десять міліметрів. Щоб ви розуміли різницю між крок десять і крок дванадцять, ніби як два міліметри, ну що тут такого? Але на цю саму площу цвяхів виходить крок десять шістсот сорок цвяхів. На дванадцятках чотириста сорок цвяхів чи чотириста тридцять, в півтора рази менше. Це просто... Я не знаю, чи я це зроблю. Я не знаю, чи я зможу без матюків. Тіло потряхує, тому що коли я заходив на десятки, от знаєте, я розмовляв отак на камеру, я відчував, як бурлить тіло, і в мене така тряска була, такий тремор по тілу. Тут може бути що завгодно. Я от реально, ну, не тренувався, не робив такого ніколи, вперше в житті роблю. сто вісім секунд, друзі, я не знаю, як це зробити. З лівої. Значить, почну з лівої.
Друзі, тут потрібно постійно дихати, бути відчуттям в диханні, щоб реально не втратити свідомість, тому що в мене вже в очах починає пливсти, просто все в тумані, розмивається, тряска по тілу, трясеться не тільки та нога, на якій я стою, трясеться і сусідня права нога, можливо, там сусідня нога через стінку теж в сусідів трясеться, якщо вони розуміють, що я зараз виконую. Ух, друзі, можливо, в тебе теж вже щось трясеться, тому що це капець як цікаво. І я тобі скажу, що різниця між кроком дванадцять і кроком десять є, але я думав, що буде ще складніше. Я думав, що буде просто щось неймовірно важко. І невеличкий лайфхак, про нього знають всі <laughs> насправді. Перед тим, як зайти на цвяхи, прогрій тіло, прогрій особливо ноги, поприсідай, зроби якісь випади, щось пострибай, прогрій тіло, підготуй його фізично і морально до цвяхостояння. Можливо, я заповільно рухаю ці бусини, і, можливо, я вже простояв хвилину, а може й більше. Ого, друзі, фух, уф. Як гаряче, як ніби реально от на... М- не знаю, на чому стою. Скло, ні, скло не таке гаряче. Вугілля, можливо, розплавлений метал, крихти червоного до красна розігрітого металу такого. Ого, друзі, це прямо вау. Це щось просто дуже офігенно круте. Ого. О, да, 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 да. От я не скажу, що стає болячіше якось. Починаючи з секунди з п'ятнадцятої застабілізувався біль, і він просто не вщухає, він просто мене зараз наповнює. Що наповнює? Наповнює, да. Просто вже не знаю, що говорити, друзі. Я пробую себе відволікти якось, відволікти увагу на розмову. О, друзі, прямо дуже сильно напружується нога. Прямо аж до предспазменного такого стану доходить. Мені зараз хтось телефонує, це дуже важливий дзвінок, але в мене дуже важлива практика. Ух, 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 да-да-да. Через хвилинку я відповім тобі, потім зайду правою ногою. Друзі, стає легше. Стає легше в розумі, але нога ж аж прямо аж майже спазм хапає просто за сідницю. Ого. Ух, організм бореться, організм вмикає всі можливі методи протидії цьому шаленому стану. Дійсно дуже гострі відчуття. У мене аж плече, оце, оце лів, лівої руки, якою я тримаю за стінку, притримуюсь, балансую, воно аж теж напружене таке. Ого.
О, ще трошки, ще десять, одинадцять секунд. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А! О, дивіться, дивіться. Це не лег-, не легкі, не алюмінієві цвяхи, але настільки сильно зайшли цвяхи в ногу, що вони просто прилипли. А! Перепочинок і на праву ногу. Це, це сильно. Ух. А! Друзі, я повертаюсь. Я буквально десять хвилин не був тут, пройшовся по вулиці, зустрівся з людиною, повернувся. І я скажу вам, ліва нога, на якій я стояв, дуже сильно відчувається. Це не біль, але там, там просто таке тепло ядерне, що мені цікаво, чи зможу я на правій. От знаєте, коли я стояв тут і вирішував, на якій нозі спершу, якось легко одразу ліва, як ніби ліва реально на більшій готовності, права не хочу. От зараз прямо відчуваю, як ніби супротив іде. В чому взагалі сенс таких аскез? От сто вісім днів поспіль. Як такий факт аскези, як роботи з больовими відчуттями, інтенсивними відчуттями. Факт такої аскези зник десь день на десятий, я просто звик до цих відчуттів і мені стало легше. Якби не ці сто сім попередніх днів цвяхостояння, я б на-, взагалі на таке не наважився. Я просто вже звик до звичайного цвяхостояння. Звісно, це дуже жорстко, навіть з моїм досвідом цвяхостояння, це жорстко. І я не рекомендую тобі, якщо ти стоїш на цвяхах менше, ніж три роки поспіль. От, ну, можеш спробувати, але я не рекомендую, одразу кажу, я такого тобі не рекомендував. Ми можеш спробувати на дев'яточках, на десяточках. От просто, знаєш, як пару секунд, і ти зрозумієш. Зрозумієш, в чому фішка, особливо вона починається з десятої, п'ятнадцятої секунди. Дуже швидко біль починає наростати. Перші дві-три секунди це взагалі ні про що. Це не те, що я відчував на сто восьмій секунді, взагалі не те. От, так як я людина дуже активна, то для мене взагалі знаходитись в будь-якій статичній позиції це є вже деяка аскеза, це досить складно, і коли я стою на цвяхи в цей момент, я не лазю в телефоні, нічого, я зосереджено або читаю літературу, надихаючу в паперовому вигляді, або медитую, або читаю мантри. Тобто я в цей момент опановую розум. І іноді, от якщо ти стояв, стояла на цвяхах, виникає таке відчуття, що от, е, зник оцей інтенсивний біль, хвилина там десята, дванадцята, і таке, а що далі відбувається? Що далі робити? От, е, тіло хоче вже кудись тікати, мозок вже хоче чимось займатися. А в цьому то і є факт аскези, щоб е, Зосередити. Зосередити себе на тут і тепер і залишатись на цвяхах, що б тобі не говорив розум, і в цей момент розум можна відслідковувати, що він нам накручує. Тобто, ну, дуже такі цікаві моменти, це як медитація. Так, і в цьому і є аскетичність просто стояти на місці. Ну і ще й плюс цвяхи. Цвяхи – це дуже крутий оздоровлюючий інструмент. Якщо ти навіть вже не відчуваєш такого інтенсивного відчуття, це не означає, що він перестав тебе оздоровлювати, тому що лімфодренаж дійсно покращується. Приток крові, циркуляція в нижній частині тіла, вона майже у всіх людей порушена, а цвяхостояння, воно якраз допомагає нам, щоб тут циркуляція така хороша була. Тому що коли от просто стоїш, ну от якщо я просто стану, півгодини буду стояти, може бути трошки неприємно, але коли ти стоїш на цвяхах, таке відчуття, що ноги працюють, як ніби ти цей весь час присідаєш. Тобто тут прямо циркуляція така дуже класна, ну і взагалі все тіло зігрівається. Ну що, трошечки відступу і, і права нога. Зараз музичку підключу. Щось вона зупинилась, іноді таке буває. Ага, можливо, можливо, що там відбувається? Угу. Можливо, вона включиться, можливо, в мене інтернет зник. Ну, це вже не важливо, важливо те, що зараз буде відбуватися з правою ногою і взагалі з тілом повністю. сто вісім бусин, права нога. Ого, друзі, оце прямо... Це зовсім інше, це зовсім не те, що було на лівій нозі. Я прямо... Ахі... Оху... Я неймовірно здивований таким потоком просто шаленої енергії по моїм ступням. Фу. У. Знову поплив простір. Я вибрав якусь точку і починаю дивитись тільки в неї, але ця точка вже повністю знешкоджена моїм розмитим поглядом, і я взагалі нічого зараз не бачу. Все дуже і дуже в тумані, все дуже і дуже не сфокусовано. Ух. Але в мене є дихання, в мене є інструмент, в який я можу піти увагою, щоб трошечки відволіктись від цих дуже спекотних просто у, відчуттів. Жар такий прямо о-го-го-го. Трошечки стабілізується стан. Відчуваю, що можу йти далі. Можу. Все добре, все спокійно. Все спокійно, все добре. Зроблю так. Прямо нога взагалі не може розслабитися. Навіть не буду намагатись це робити.
А, а скільки там вже половина є? М. Прямо, знаєте, от на лівій відчуття прямо тримались весь час, а зараз як ніби біль починає відступати. От як він інтенсивно почався, інтенсивніше, ніж на лівій, так він зараз інтенсивно вщухає. Таке відчуття, що от, ну, можна стояти довго. Але от, знаєте, це напруження, особливо в ікроножних. Ого, вже прямо спекотно, ого, каплі вже пішли крапати з-під пахв. Ого. О, це зігріває, оце зігріває ще трошки, ще секунд тридцять. М. І знаєте, от я стою однією ногою на дванадцятках, це можна сказати, що от це як ніби двома ногами стояти на дошках з кроком двадцять чотири. Можливо, це так, у мене є дошки з кроком двадцять п'ять, там трошки не такі гострі цвяхи і дошки динамічні, тому на них в будь-якому випадку буде простіше, ніж те, що я зараз роблю, тому що такого типу статичного дошки з кроком п'ятнадцять вони практично рівноцінні тим динамічним двадцять п'яткам. Тобто, по факту, настільки сильної інтенсивної практики в моєму житті взагалі ніколи ще не було. вісім секунд. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дякую тобі за перегляд. Ух, напиши, що ти про це думаєш, як тобі така практика. Якщо бажаєш спробувати цвяхостояння, я являюсь провідником з цвяхостояння, можу провести тебе онлайн, якщо ти не в моєму місті. І, ну, звісно, купуючи в мене дошки садху, ти отримаєш дійсно крутий інструмент. І мою підтримку в будь-який момент пишеш, що, як, по відчуттям, як дошки. Тобто я на зв'язку з своїми клієнтами зараз покажу, просто щоб ти зрозумів, зрозуміла різницю між кроком дванадцять і кроком десять. От покажу їх.
Ну ось наглядно, щоб було зрозуміло, що таке крок десять, відстань між цвяхами десять міліметрів, а що таке крок дванадцять міліметрів. І там, і там мідні цвяхи. Однакові, просто одні трошки довші, одні коротші. Один і той самий виробник, але відчуття, різниця в відчуттях просто шалена.